В Тбілісі мітингували проти російської агресії. Акцію провели прихильники колишнього президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Городяни прийшли містом під антиросійськими гаслами, прапорами Грузії та Євросоюзу. Нинішню владу звинуватили в тісній співпраці з російськими посадовцями. Свою акцію провели і противники Саакашвілі. Екс-президенту закидають бажання повернутися до влади і звинувачують в тому, що допустив грузино-російський конфлікт восьмого року, коли незалежність проголосила Абхазія та Південна Осетія. І сам Саакашвілі до своїх прихильників звертався з центру української столиці. На Михайлівській площі відбулася акція проти російської агресії. На неї прийшли і грузини, і українці, і росіяни. Репортаж Ірини Ромалійської.
Против оккупации, против аннексии Рус... России грузинских и украинских территорий.
Мітинг розпочинають із хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять Кахи Бендукідзе. Відтак гімни України та Грузії.
А что это было? Что это
Да здравствует Грузия!
Путін не за грати і грати, грати, грати.
Где такое выучила?
На прошлом митинге против антиконституционных выборов в Донецке.
Родина Оксани з Донецька.
Мы виноваты перед Грузией, потому что мы молчали раньше. Но сейчас уже, когда беда пришла и в наш дом, мы понимаем, что только объединяясь, мы сможем остановить врага.
Если его заострить, то это будет кол для Путина.
Ольга Курносова з Росії. Іраклі воював за Осетію та Абхазію, зараз тренує українських добровольців.
Война общая. Если мы здесь победим, мы обязательно победим. Мы завтра победим у, у меня на родине.
Приїхав на акцію колишній президент Грузії Михаїл Саакашвілі.
Грузины, которые воюют вместе с вами, будут говорить: мы украинцы, мы грузины, значит мы украинцы, мы никогда не сдадим ни Украину, ни нашу страну, и мы обязательно победим.
На батьківщині Саакашвілі в розшуку. До мітингувальників в Тбілісі звертається з Києва. Ірина Ромалійська, Євген Чижик, Перший національний.